Тиша для двох. «З ким ти вчора опівночі розмовляв?» – невдоволено запитала Олена. Після безсоння в неї завжди боліла голова, і Віктору здавалося, що дружина навмисне нагнітає, аби він почувався винним. Ткачуки дзвонили, у них ремонт, стіну зносять, жити неможливо. Просилися до нас на тиждень, бо в готелях дорого. Олена миттю ожила. Вона обожнювала спільні подорожі з Андрієм та Іриною. Подружжя Ткачуків завжди знало, де дістати вигідні путівки. Віктор, хоч і працював охоронцем на пенсії, аби назбирати на поїздки, потай мріяв про спокійний відпочинок на дачі. Але дружині не відмовиш. «Звісно, хай їдуть, ми ж друзі», – підсумувала Олена. Наступного ранку гості вже розкладали речі у вітальні. «У вас тут як у готелі», – радів Андрій. Перші вихідні минули весело. Проте з понеділком прийшли будні. Олена, яка вдома займалася репетиторством, відчула незручність. Коли вранці вона зустрічала сувору бабусю учня, з ванної виринув заспаний Андрій у коротких шортах. «Ой, я в душ і на роботу», – підмигнув він ошелешеній жінці. Олені було ніяко, як пояснити клієнтці присутність стороннього чоловіка. Тим часом Ірина, бережучи манікюр, принципово не мила посуд. Вона годинами займала ванну, а потім дефілювала в халаті, позиченому колись у турецькому готелі. «Це ж традиція», – сміялася вона, без дозволу дістаючи з холодильника делікатеси. Конфлікт інтересів досяг піку. Коли Віктор повернувся зі зміни, з'ясувалося, що вони з Андрієм мають однакові барсетки. «Друже, вибач», – зніяковів Андрій, – переплутав сумки, взяв твою картку і випадково оплатив нею дещо. Там сума дрібна, пін-код не запитало, я поверну. Коли гості пішли гуляти, Віктор відкрив банківський додаток. Цю картку він завів таємно, щоб відкласти гроші на подарунок дружині. «Дивно», – пробурмотів він, – «оплата в погодинному готелі?» Тієї ж миті задзвонив Андрій. «Вікторе, ну ти ж чоловік, розумієш, про готель то секрет, Ірині ні пари з вуст, ми ж друзі». Подружжя перезирнулося. Олена, яка раніше заздрила ідеальним стосункам Ткачуків, лише розсміялася. «А я думала, вони взірець вихованості», – зітхнула вона. А виявилося звичайні егоїсти та брехуни. Коли за кілька днів Андрій натякнув, що ремонт затягується ще на тиждень, Віктор відповів твердо. «Вибачайте, але Олені треба працювати в тиші. До речі, я знаю чудовий готель із погодинною оплатою. Ти ж сам казав, що там непогано». Ткачуки швидко зібрали валізи.
На прощання Ірина знову заговорила про дешеві путівки, але Олена і Віктор майже хором відповіли: «Цього року ми відпочиваємо на дачі, у нас там теж ремонт». Коли двері за гостями зачинилися, у квартирі нарешті запанувала благодатна тиша. «Знаєш, – сказав Віктор, обіймаючи дружину, – в нашому парку зараз качки прилетіли. Може, просто погуляємо двох, без екскурсоводів і фотосесій». Олена посміхнулася. Вона зрозуміла головне: щоб бути щасливим, не обов'язково тікати на край світу, достатньо просто бути собою поруч із рідною людиною.